Побачити зимовий ранок, що запам'ятається на все життя. Вдихнути на повні груди. Розгледіти перлину під льодом. Дізнатися легенду про кохання Вира, бідного пастушка, і Сині, доньки багатія. Пірнути в історію Колочави. Прочитати про останнього карпатського опришка. Помітити корів посеред річки. Нікуди не поспішати на вузькій колії. Зловити погляд з іншої епохи. Відвідати ведмежий турнір. Милуватися рожевим мохом. Рахувати пташок. Познайомитися із Василем. Заглянути в вічі беркута. Уявити каньйони Колорадо на пішконі. Знайти військові скарби у лісі. Послухати, що розповість про них Юрій. Зустріти білого звіра. Спостерігати, як малює осінь. Ловити промінчики. Натрапити на захід сонця з епохи динозаврів. Вирушити в експедицію. Зазирнути за горизонти. Надмухати туману над горами. Упізнати стримбу. Жити в гармонії з природою. Національний природний парк «Синевир».